Чути, як правиться в церкві. Церква Покрову Пресвятої Богородиці. І готель Бескід. Готель Бескід. Порожній вже років 5. Раніше його відкривали на літо. Влітку він функціонував, приймав людей. А зараз навіть влітку не працює. А в той бік вулиця Лесі Українки, там навіть наприкінці вулиці видно статую Ісуса. А тут на початку вулиці Йосип Сліпий, патріарх. А і тут далі АТБ, автостанція. Ну а десь вдалині там і Дрогобич, та й Львів, та й все решта. Це головний виїзд з Трускавця. Ну і спускаємось вниз вулицею Дрогобицькою. Дивимося, панорама відкривається на місто, сонячний день, тепло. Та неділя, богослужіння. Сніг, видно, в горах лежить потрошки. Давайте перейдемо на інший бік. Далі видно. Праворуч фортеця Трускавець. Новобудова. Під зеленим дахом. Такий готельчик невеликий. Теж ми про нього розповідали, ми про всі готельчики розповідали, що є в Трускавці. Нема такого готельчика, нема такого санаторчика, <laughs> про який би ми вам не розповідали. А внизу видно Трускавець 365. Грін Парк. А ми без поспіху йдемо в центр міста. Зверніть увагу, вже навіть тут чути, як пташки співають.
Це ми ще не дійшли до центру, до парку не дійшли. Трускавець таке гарне місто. Завдяки зелені, завдяки своїй природі. А, вілла. Вілла вже майже завалилася. Та да. Від вілли, на жаль, вже нічого не залишилося. Я ще пам'ятаю, вона ще стояла така ціла. Насправді. А людно на вулиці, як не дивно, людно, я думаю, менше людей буде. А, Дрогобицька 19, праворуч. Телефонна будочка. А, і там видно трошки вулиці Довбуша. Ми майже підійшли до готелю Трускавець 365.
Та то тут І Вася зрозумів.
А внизу новобудова, яка будується вже 10 років, закриває весну. Ліворуч збудували. Один з нових будинків мали ще будувати. Так виглядає, що поки що будова зупинилась і не ведеться. А він Трускавець 365. Що мене спитають, який санаторій, ну чи готель. Отак зараз важко сказати, хто санаторій, хто готель. Хто зараз найбільш заповнений за свої гроші, коли люди платили, а не хтось за них платив, то звичайно ж 365. Поза конкуренцією. А, басейн демонтували. <laughs> Цікаво, що ми ще йшли кілька тижнів тому, це теж була зима, басейн стояв. Нічого дивного, нема, що його прибрали на зиму. Сніжок ще навіть трошки лежить. Ну, наше холодно, ще трошки морозець місцями. Сніжок лежить.
Давайте ще підійдемо, подивимося старі фотографії Трускавця. Точніше, фотографії старого Трускавця. Нам шеф писав, кому ми маємо завдячувати за те, що ми маємо можливість їх дивитися. Ми завдячуємо. А, тут будиночок збудували такий. Вже показували, відкрився там бювет номер 3. Бачу, УЗД відкрилось, ЕКГ, Волетті, Маркет і так далі, і так далі. Ageless Central. А, гусак велосипедист біля фотографій. А, ваші увазі, дивіться, літній курорт Помярки. Ви знаєте, ми там бували, є відео. Залізничний двірець. Це є старий вокзал. Бачите, ми там теж бували, показували. Водолікарня, ну вона вже не жива. Вілла Аїду ми вам теж показували, вона вже теж не жива. Сквер Кадамівка і Адам Міцкевич. Ну, Міцкевич ще є. Прогулянкова галерея, та, я розумію, це біля Міцкевича було і вже теж нема. Вілла Світязянка досі жива. Водолікарня другого класу, її нема вже. Вілла Олімпія. Олімпія є тут поруч, ми її показували. Курортне управління. Інгаляторій. О, джерело Нафтуся. Який воно вигляд має. Товариський клуб. Курортна долина, пальми, дивіться, так ніби не Трускавець. Вілли під Божою матір'ю Софія. Пам'ятаєте? Та, звичайно ж пам'ятаєте. Це зараз Вілла Парк. <laughs> Та Вілла Моцарт. Музичний павільйон. А і ззаді яка інфраструктура була. Вілла Саріуш теж всі знають, музей міста. Головна вулиця курорту. Бачите, додали хіба фігуру Папи Римського Іоанна Павла II праворуч. Готель Постуй, теж Вікторія. Вілла Марія Хелена. Та, на її місці зараз курортна поліклініка. А, готель Світовий, це тут міська рада поруч зовсім. Вілла Гопляна, теж знаєте, музей. Джерело Броніслава, Софія. Всі джерела є. Джерело Фердинанд, джерело Нафтуся. От. Черга до Нафтусі. Джерело Юзя, джерело Едвард. Стежина до Нафтусі, джерело Марія. Ну, все показав. А, ще вілла Русалка і будинок відпочинку залізничників теж біля самого вокзалу. Ви знаєте, де то є. Ну, а наступна серія вже буде в центрі.